Доброго дня! Рада вітати вас на своєму рукодільному каналі. Мене звати Ольга. Сьогодні запрошую вас на перегляд цікавого відео, який буде присвячен звіту в гарному марафоні, в крутому марафоні, який придумала Оксаночка Недошитко. Марафон називається «Іграшковий бум осінь». Це вже друга частина. Оксаночка влітку також знімала такий чудовий проєкт. Тепер осінній сезон. Я з великим задоволенням доєдналася до цього проєкту, підтримала Оксаночку, пов'язала разом з нею у компанії і не тільки з нею, а ще й з чудовими майстринями амігурумі. Внизу буде посилання на канал Оксани і на канали інстаграм-сторінки дівчат, які приймали участь у цьому проєкті. Переходьте, ставте вподобайки, пишіть коментарі, переглядайте їхні роботи. Це дуже круті, дуже яскраві іграшки. А я тепер хочу вам відзвітувати в своїх досягненнях, які мені вдалося зробити за цей тиждень. Окрім тих процесів, які я в'язала ще не в проєкті, в мене буде на каналі ще наступне відео, це з моїми процесами, які були за кадром. Я їх лише в'язала, а потім просто під'єднаюсь, вам їх покажу, що в мене було зв'язано. А цей цілий тиждень ми в'язали хто що хотів. Не було якоїсь теми, щоб можна було пов'язати комусь одне, комусь друге. Кому що треба, той той в'язав. А я обрала собі тему драконів. Наступний рік двадцять двадцять чотири – це рік дракона, і мені вони потрібні для наявності, тому я собі обрала тему і поставила за мету зв'язати шість драконів. Мета досягнена, я собі задоволена і хочу вам їх показати, які вони круті вийшли. Ось такий ось перший дракончик, він був у мене недороблений, йому лише треба було дов'язати трішечки запчастинок і оформити, і він повністю готовий. Цей дракончик плюшевий, з'їв майже два з половиною моточки, а з ростом я забула, приблизно, мабуть, двадцять шість — двадцять п'ять сантиметрів у висоту. А потім, після цього дракончика, в мене була мета на понеділок зв'язати дракошу дівчинку. А понеділок був не дуже, не дуже вдалий, тому що я в'язала Лише дві ручки і дві ніжки. І це і всі мої були досягнення. Але сьогодні я готова вам показати красунечку. Ось таку ось чудову дівчинку, яка в мене народилася завдяки цьому проєкту. Дівчинка зв'язана по платній схемі, мені цю схемку подарували. Ось такий ось чудовий яскравий дракоша, дівчинка в сукні, яка знімається. Немає ще гудзиків, підбирала, підбирала, щось мені нічого не сподобалося, лишила без гудзиків. По майстер-класу тут йдуть ще квіточки або бантики на голівоньки, але я не знаю, поки лишила такого, думаю, чи треба, чи не треба, і мені ще не вистачає хвостика. Дуже хочеться ще сюди хвостика. У майстер-класі немає, але що ж то за дракон, у якого нема хвостика. А, ось такий ось у мене красунчик. Красуня дівчинка вийшла за понеділок. Я її закінчила, вона мені дуже подобається. Я собою задоволена. Ось така ось гарнюня. Бачите, вона навіть без хвостика не хоче сидіти, тому обов'язково їй потрібен хвостик. А, на вівторок я собі обрала схему, на мій погляд, простеньку. Я подивилася, почитала, що собою уявляє цей майстер-клас, і взяла з собою, тому що ми їздили на день народження до племінника, і я взяла з собою моточок ниточок і поїхала вив'язувати крутого дракончика. А, так, дуже крутого, дуже яскравого, дуже милого. Ось такий ось дракончик за вівторок у мене вийшов. Є в мене в ньому недочоти. Це моточок основного кольору мені не вистачило, а тіло повністю було вив'язано з одного моточка. А ось голова трішечки відтіночок відрізняється. При денному освітленні дуже відрізняється, а при е, штучному освітленні не дуже та й видно. Тому я вирішила прикрасити його таки, зробити як, як пончик, присипочку, чи я не знаю, як цукерочку якусь. Ось такий він у мене у крапушку вийшов у відтінок усього його гребінця. Крильця, як для мене, дуже заманенькі, можна було б сюди і більше. І ось така ось мордочка, ось такий ось красунчик, дракончик в мене вийшов. Він мені дуже подобається. З ростом він тридцять сантиметрів. Я не дуже засмучена, що відтінок відрізняється. На кожну іграшку є в мене свої покупці.
Обов'язково його куплять, він дуже круто виглядає, він такий цікавенький, незвичний. Думала, гадала, можливо, якусь йому жилеточку, якийсь одяг зробити, щоб не дуже відрізнялося. Потім придумала ось таку ось йому притрусочку зробити, і досить непогано вийшло. Такий він, як наче у ковтиночки. Мені він подобається, я задоволена. Дуже крутецький вийшов дракончик. Це за вівторок. За вівторок я осилила хвостик, ручки, ніжки, тіло, а все решта вже, ну і трішечки там в мене шипів було зв'язано, а все решта вже дов'язувала на протязі тижня. Це результати за вівторок. А з великим задоволенням хочу вам показати ще результати за середу. В середу я в'язала плюшевого дракончика і в'язала не одного. А так як не закінчила, ну, там невеличкі запчастини розпочаті, він повністю не готовий, ще один дракончик, тому вам покажу лише одного. Це ось такий ось хлопчик. Хлопчик дракоша. Ось так він виглядає. Дуже великий. Це дві самі великі іграшки по тридцять сантиметрів. Ось такі в нього крильця, ось такі в нього шипи. Ось так виглядає він у повний зріст. Досить темний колір, це дольче, здається. Погано передається на камеру. Я з ним сьогодні гралася, гралася, в кадрі йому робила фотографії, але не дуже воно передавалося, тому нехай буде поки такий. Темнувато передає камера, але вживу він такий зеленкуватий, гарно виглядає. Я задоволена, це на зразок такої схеми, як я в'яжу зайчиків і котиків. Мені подобаються такі іграшки, вони у мене користуються попитом, тому обов'язково цей дракончик знайде свою домівку. А є в мене результати і за четвер. Я в четвер в'язала дракончика. Дракончик по безкоштовній схемі. І це ось такий ось малюк. Маленький, гарненький. Планую такого малюка повторити і обов'язково не одного. У мене ще один такий розпочатий, його так руки не дійшли, тільки в процесі його запчастини у готових роботах за жовтень місяць обов'язково ви побачите його не одного. Ось такий ось красунчик. Мені дуже подобається цей відтіночок зеленого. Круті будуть дракони, жабенята і динозаврики.
І останній процес і остання готова робота за цей тиждень у проєкті «Іграшковий бум осінь» – це ось такий ось дракоша. Це саме маленький дракончик. Ось такий ось він яскравий. А мені приходили коментарі стосовно крильць. Писали, що я не так їх пришила, не так їх оформила, ці крильця. Але я навмисно так зробила, хочеться мені не такі, як у всіх. Ці дракончики, вони вигадані, вони не схожі на котиків, собачок, як ми вживу їх перев'язуємо, щоб вони були дуже схожі. А це такі придумані персонажі, тому мені захотілося, щоб отак крильця виглядали гарненько до гори оцими зубчиками. Тому я задоволена і цим результатом. Він мені дуже подобається, ось такий ось малюк. Обов'язково буду таких продовжувати створювати, тому що вони виходять дуже-дуже яскраві. І оце і все. Оце ось такі ось результати, які я змогла зробити за цей тиждень. Іграшки круті, іграшки закінчені, більшість із них закінчена, як і планувала шість штук. Ті два, які в процесах, ви обов'язково побачите незабаром. А на сьогоднішній день це ось такі ось результати. Ще раз велика подяка Оксаночці, велика подяка дівчатам за мотивацію, за шалені, приємні, теплі коментарі, за вашу підтримку, якою ви мене е, підтримували на протязі цього тижня. Дякую, Оксаночці, за таку цікаву ідею. Я результатами задоволена, настрій крутезний, підготовка трішечки розпочата, малувато, звісно, але для початку вистачить і такої веселої компанії дракончиків. Дякую вам, що були зі мною, підтримували мене лайками, вподобайками і приємними теплими словами. Бажаю нам усім мирного неба, міцного здоров'я і прощаюсь з вами до дуже-дуже скорої зустрічі. Бувайте!